В'ячеслав Липинський – поляк за походженням, але великий патріот України. Він народився на Волині, навчався в Житомирській чоловічій гімназії, де тепер головний корпус Держуніверситету імені Франка. Потім став засновником Української хліборобської партії. Тож міжнародна наукова конференція розпочалася покладанням квітів до меморіальної дошки В'ячеславу Липинському.
Він народився на території Житомирщини, він навчався в чоловічій гімназії. І не випадково ми, житомиряни, вшановуємо В'ячеслава Липинського.
На жаль, постать Липинського та його науковий доробок ще мало опрацьовані і в Україні, і в Польщі. Науковці це визнають.
Коли я бував у Польщі, то поляки його називають польсько-український мислитель. Він поляк за походженням, а за духом, безумовно, українець. Він хотів змінити Україну, він жив тут, в Україні.
Інтелігенти, інтелектуали знають Липинського як теоретика консерватизму. Но консерватизм, так як у вас, так і у нас не був крупним, не був сильним рухом. Ніколи.
Тож Польське наукове товариство в Житомирі, виступаючи одним з ініціаторів таких зібрань, прагне, щоб науковці знали більше, щоби брали уроки з його напрацювань.
Ми організовуємо конференції вже декілька років поспіль традиційно. Чому? Ну, насамперед, з огляду на постать Липинського, дуже цікаво. Це наш земляк, він у нас вчився. Друге, з огляду на те, що викладається на історичному факультеті такі предмети, як геополітика.
Науковці з України та Польщі, викладачі та студенти обговорювали геополітичні наслідки різних воєн та загрози демократії, політику зовнішньої агресії і колись, і тепер, і польський досвід збереження пам'яті про своїх відомих земляків.